Правова наука не залишається сталою і незмінною впродовж історії. У кожному конкретному періоді часу вона є уособленням минулого, яке присутнє і сьогодні у новому вигляді. Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого є одним з найстаріших юридичних університетів в Україні. Вже двісті двадцять років заклад є місцем для отримання юридичної освіти, розвитку професійних навичок та підготовки до майбутньої кар'єри.
Молодь, студентська спільнота і освітянський пласт загалом історично першими відгукуються і на новації, і на виклики, бо їхня конструктивна енергія, нетерпимість до несправедливості, відраза до агресії та примусу неспинні. Як ректор Великого юридичного університету, я всі ці роки невимовно пишаюся своїми студентами, викладачами, членами колективу. Їхні серця не знають мук вибору, він єдиний і очевидний – боротися, захищати, нищити ворога.
Починаючи з моменту заснування, а це було у тисяча вісімсот четвертому році, університет залишається осередком академічної думки, і правова позиція формується в країні, вона формується на базі Національного університету імені Ярослава Мудрого. Так, звісно, за цей час було дуже багато викликів, дуже багато пройдено. І я дуже хочу сьогодні, щоб ми згадали і Володимира Сташинця, і Василія Тація, і Микола Бокаріуса, і всіх тих, хто працював в стінах вашого вишу, і хто були почесними громадянами, до речі, міста Харкова, які вносили неймовірну лепту в життя нашого міста. Бо завжди місто Харків був і залишається містом інтелекту. І завдяки вам ви формуєте цей інтелект міста. Харків неможливо представити без студентства. Дуже вдячний вам за те, що ви в Харкові, за те, що ви працюєте, і за те, що ви робите все можливе, щоб Харків жив і працював.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.